У переддень 146-ї річниці від дня народження поетеси Лесі Українки учні 6 класу навчально-виховного комплексу «Гармонія» вшанували її пам'ять віршами. Захід провели у Центральній міській бібліотеці для дітей «Казка».
У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, невродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що суперечника зваливши, промовляли люто «здайся». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив: «Убий, не здамся».
Хотів б я піснею стати у свою хвилину ясну, що вільно по світі літати, що вітер розносив луну, що під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над море хибким. Якби тоді мої мрії лунали і щастя моє таємне, ясні, ніж зорі ясніші, гучніше, ніж море гучне.
Чимало цікавих фактів із життя письменниці дізналися діти, як от, наприклад, те, що мама Лесі Українки, Олена Пчілка, вважала доньку малорозвиненою. А от якби Леся жила у наш час, її б називали дитиною індиго. Вже у 4 роки дівчинка уміла читати, у 6 – вишивати, а у 9 написала свій перший вірш. Поетеса знала 9 європейських мов, займалася культурною та перекладацькою діяльністю. Цю тендітну жінку Іван Франко назвав єдиним мужчиною української писемності за її силу та хоробрість. А бути мужньою Лесю змусила нелегка доля, про яку також дізнались учасники заходу.
Вона була дуже мужньою і бойовою, тому що вона у 13 років, коли йшла на Водохреща, вона намочила ноги і у неї був туберкульоз кісток, спочатку лівої руки, а потім ноги.
Творчість поетеси просякнута великим терпінням і може навчити не коритися і не боятися.
Творчість Лесі Українки можна навчити тим, що треба боротися за своє життя і прагнути до своєї мрії.
Леся Українка була дуже мужньою. Як ти думаєш, якби не хвороби і біди, вона б стала такою?
Думаю, що ні. Бо вона боролася за своє життя, щоб вилікувати цю хворобу, але, на жаль, вона не виліковується. Не виліковувалася.
Біда може навчити тому, що ти не знав, що треба розуміти, робити щось. Може навчити розум, співчувати людині. Що коли біда якась стається, може навчити, що треба допомагати тій людині більше, що треба більше їй співчувати.
Тобто творчість Лесі Українки є прикладом, як вести себе у житті, як у стосунках з іншими людьми?
Також і це, а і ще вона говорить, що треба бути більш боротися за своє життя, що кожна хвилина дорожча у своєму житті, треба більше розмовляти, спілкуватися, більше розвиватися творчо.
Особливо припав до душі шестикласниць вірш «Як дитиною бувало». «Щоб не плакать, я сміялась», повторювала Леся Українка. Повторюють сьогодні ці мужні слова і учні.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Сміливці чи не завжди знаходять щастя, а приклад Лесі Українки доводить: велика жага до життя і внутрішня сила перемагають усе, потрібно лише вірити.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаліти голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння.